Якщо ти визначиш себе не поривами свого духу і серця, а мотивами, які можна висловити, які цілком містяться у висловленому, тоді я зрікаюся тебе. Адже твої слова не знак чогось іншого, як от ім'я твоєї дружини, яке позначає, але нічого не містить. Ти не можеш міркувати над назвою, бо суть перебуває десь інде, і тобі не спадає на думку сказати мені, її ім'я означає, що вона гарна. Тож як ти хочеш, щоб міркування про життя могли бути самодостатніми? А якщо там є щось більше, скажімо, запорука, цілком може бути, що ця запорука буде вагоміша тоді, коли міркування буде менш блискуче. Хіба цікаво мені порівнювати між собою формули щастя? Життя – це те, що є. А якщо мова, якою ти повідомляєш про свої причини діяти, щось інше, ніж вірш, який повинен нести мені від тебе глибоку ноту, якщо ця мова не містить нічого, чого не можна сформулювати, і є в ній тільки те, чого ти прагнеш накинути мені, тоді я зрікаюся тебе. Якщо ти зміниш свою поведінку не задля обличчя, яке з'явилося і засновує твою нову любов, а лише задля легенького здригання повітря, що містить тільки безплідну і пусту логіку, тоді я зрікаюся тебе. Адже вмирають не через знак, а через запоруку знаку. І вона, якщо ти хочеш висловити її або тільки почати висловлювати, накидає вагу книжок усіх бібліотек землі. Адже того, що я зрозумів отак просто у своєму полоні, я не можу переповісти тобі. Треба, щоб ти йшов сам і сприйняв увесь сенс гори мого вірша. Скільки слів і протягом яких довгих років годиться мені вживати, якщо я хочу перенести в тебе гору, в тебе, що ніколи не покидав моря. А також фонтан, якщо ти ніколи не відчував спраги і ніколи не стуляв долонь, простягаючи їх, щоб отримати. Я, звичайно, можу оспівати фонтани, але де міститься відчуття, яке я породжу, і м'язи, які пробудять твої спогади? Я добре знаю, що йдеться не про те, щоб говорити тобі передусім про фонтани. Слід казати про Бога. Але щоб мої слова кусали і могли і для тебе, і для мене стати дією, вони мають щось зачепити в тобі. От чому, якщо я хочу навчити тебе, що таке Бог, я пошлю тебе спершу дертися в гори, щоб зоряний гребінь розкрився тобі всіма своїми спокусами. Я пошлю тебе помирати від спраги в пустелях, щоб фонтани зачарували тебе.
Потім я пошлю тебе на півроку розбивати каміння, щоб полудневе сонце знищило тебе. Потім я скажу тобі, той, кого випалило полуденне сонце, повернеться під покровом ночі з зоряного гребеня і вп'ється тишею божественних фонтанів. Ти повіриш у Бога. Ти не зможеш заперечити Його, бо він буде просто так само, як є журба на обличчі, якщо я вирізбив його. Адже немає мови або дії, є тільки два аспекти одного Бога. Ось чому я називаю молитву тяжкою працею, а оранку – медитацією.